дев'яносто вісім ялинок, сто сорок дві тисячі вогнів і тридцять чотири тисячі прикрас. Білий дім засяяв різдвяними вогнями. Цьогорічна тема декору звучить так: магія, диво і радість.
Я знаю, що інколи усе це важко знайти, коли дні стають коротшими, погода холоднішою, а на серці важко через непросту ситуацію у світі. Інколи ми почуваємо себе самотніми, сумуємо за тими, кого вже немає, за тими, хто посідав особливе місце в серці, але в ці часи ми шукаємо віру і надію, що все буде добре. Змушуємо себе бути сильними, коли напружені. Я бажаю вам спокою і щасливого прийдешнього Різдва.
Декорації у Білому домі були продумані так, щоб вони викликали у дорослих дитячу радість і приємні спогади з дитинства. Серед декору зустрічаються фігури домашніх улюбленців подружжя Байденів, кота і собак-вівчарок. Тут є сани Санти, багато оленів, прикрас у вигляді цукерок і чимала кількість різноманітних іграшок. Бібліотека президентської резиденції перетворилася на дитячу кімнату. Її оздобили ліжками, золотими місяцями, іграшками та книжками. Китайську кімнату перетворили на кондитерську, де виготовляють випічку. Головна ялинка в президентській резиденції майже шість метрів заввишки. Її розташували в блакитній кімнаті. Навколо новорічної красуні курсує іграшковий потяг. Працювали над різдвяним проектом триста дизайнерів і декораторів. Протягом святкового сезону у Білому домі заплановані двадцять чотири прийоми. Перший з них відбувся для волонтерів, які прикрашали будинок. А четвертого грудня у Білому домі відбудеться щорічний бал Конгресу. Останній прийом запланований на двадцять друге грудня. Загалом очікується, що в ці дні Білий дім прийме близько ста тисяч відвідувачів.